Донорство крові – це важливий акт гуманності, який рятує життя та приносить користь як реципієнту, так і самому донору. Ба більше, в умовах сьогодення ця легка процедура допомагає військовим, адже кошти, які людина отримує за донацію, можна перерахувати на збір автомобіля, а в подарунок отримати гільзу.
Донорський центр «Біофарма Плазма» разом з громадською організацією «Підтримка України» та Академією прикордонних військ зорганізували збір на купівлю та ремонт автомобіля для прикордонників. Всі донори, які забажають стати донорами у нас в донорському центрі «Біофарма Плазма», можуть приходити, здавати та долучатись до такого збору, сказавши кодове слово «Автомобіль для прикордонників».
На купівлю та ремонт необхідно 200 тисяч гривень.
Сьогодні ми збираємо на автомобіль і ремонт автомобіля. Також до нас по цьому збору долучилась Біофарма Плазма. Тут ви можете здати кров і теж долучитися до нашого збору. І в тому числі School of Modern Skills, це школа моя, співвласником якої я являюсь, і Race Expert біговий клуб.
Дмитро вперше наважився на здачу крові. Каже, почуває себе добре, а головне – це виконує свій громадянський обов'язок.
Хочу зробити свій донат, вклад в збір на автомобіль для прикордонників, тому що це корисно, потрібно здавати кров.
Процедура донації проста, але бажаючим варто запам'ятати декілька правил.
Для цього вам потрібно мати з собою документи, паспорт, а також ідентифікаційний код. Потрібно добре себе почувати, мати вагу від 50 кг. Ви приходите до нас, протягом 2 хвилиночок ми виконуємо всі аналізи, це загальний аналіз крові, а також визначаємо вашу групу резус. Ви приходите до нашого лікаря-терапевта, і коли лікар вас допускає, процедура займає також орієнтовно 40 хвилин. І це вже дуже прекрасна справа. Ви долучаєтеся до хорошої справи, порятунку людського життя, і за це ми вам безмежно вдячні.
Здаючи кров, кожен робить внесок у спільну справу допомоги людям, створюючи позитивний вплив на суспільство. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».